У глибокій тиші монастирських стін, де світ здавався далеким і розмитим, старець Даниїл сидів перед іконою. Його очі були напівзаплющені, а голос лунав, наче відлуння чогось, що вже було сказано у вищих сферах. Я бачу вогонь, що палає на сході. Великий змій, ослаблений, але ще живий, звивається у своїх передсмертних конвульсіях. Він знає, що кінець близько, але намагається вжалити востаннє. Його слуги метушаться, шукаючи порятунку, але для них немає ні прихистку, ні прощення. Бо зло, що вони творили, повернеться до них у 100 крат. Старець зробив глибокий вдих, ніби вдихаючи саме майбуття, а потім продовжив. Я бачу, як народ виходить на вулиці. Вони піднімають свої прапори, вони кричать слова, що давно зріли в їхніх серцях. Це останній удар по темряві, але перед цим буде ще одна велика подія. Подія, яка стане останнім знаком для тих, хто ще сумнівається, хто ще вагається між страхом і надією. Очі старця затуманилися, його голос став тихішим, але ще більш пронизливим. У великому місті, де колись приймали найтемніші рішення, раптом западе тиша. Там, де правителі вершили свою долю, більше не буде ні голосів, ні наказів. Один момент, і все зміниться. Один момент, і темрява втратить свою голову. Це буде не просто випадковість, не просто доля. Це буде знак, що зло більше не має влади над цим світом. Лампада біля старця здригнулася, її вогонь затанцював, відкидаючи химерні тіні на стіни келії. І тоді настане мить, коли народи піднімуться, прошепотів він. Ті, хто боялися, зрозуміють, що більше не мають страху. Ті, хто чекав, усвідомлять, що вже нема на що чекати. І тоді впадуть останні кайдани. Останній ворог зникне з цієї землі, і лише вітер нестиме його ім'я у порожнечу. Старець схилив голову, ніби почув щось, що сказало йому більше, ніж можна було висловити словами. Після цієї події настане мир. Не одразу, не в одну мить, але я бачу, як світ нарешті зітхає вільно. Війни, що точилися десятиліттями, розчиняться у минулому. Люди почнуть будувати, а не руйнувати. І ті, хто пройшли через вогонь, нарешті знайдуть спокій. Вогонь лампади спалахнув яскравіше, ніби підтверджуючи слова старця. Він підняв голову, його очі сяяли світлом істини.
І нехай ті, хто чує ці слова, знають: час близький. Темрява ще чинитиме опір, вона ще спробує втриматися, але її вже не врятувати. Бо світло завжди перемагає. І мир прийде не тому, що його попросили, а тому, що його здобули. Старець Даниїл на мить замовк. Його пальці легенько торкнулися вервиці, яку він стискав у руці. Його обличчя було спокійним, але очі сповнені глибокої мудрості. Він ще раз вдихнув повітря, і його голос зазвучав знову, тепер ще більш проникливо. Прийде день, коли останній обман буде розкрито, коли навіть ті, хто сліпо вірив у слова тиранів, нарешті побачать правду. Велике викриття відбудеться, і тоді вже ніхто не зможе сховатися за стінами брехні. Світ побачить те, що ховали десятиліттями, і кожен зрозуміє: темрява панувала не через силу, а через страх. Але страх зникне. Він підняв голову, його очі світилися, наче крізь них проходило світло майбутнього. Я бачу великий суд, не той, що влаштований людськими законами, а суд самої історії. Ті, хто обманювали, ті, хто продавали душі заради влади, виявляться викинутими зі світу, як сміття, що вже не має цінності. Вони самі знищать один одного, бо зло ніколи не знало вірності. Вони жадали влади, але залишаться без неї. Вони будували стіни, за якими ховалися від правди, але ці стіни розсиплються в прах. Лампада знову затанцювала, її вогонь спалахнув яскраво, наче ознаменовуючи важливість слів старця. І тоді, коли останні кайдани падуть, настане світанок нового часу. Це буде непростий шлях, бо руїни завжди лишаються після великої битви. Але серед цих руїн виростуть нові храми, нові міста, нові долі. Люди навчаться жити не в страху, а в істині. І той, хто тримав меч, зможе покласти його, бо більше не буде війни, що нав'язана брехнею. Він схилив голову, його голос став тихішим, але від того ще сильнішим. Нехай ті, хто слухають, не втрачають віри, бо навіть у найтемнішу ніч зірки світять яскравіше, і навіть коли здається, що немає виходу, він вже прокладений для тих, хто готовий іти. Тому не бійтеся. Вогонь очищає, буря оновлює, а випробування роблять сильнішими. І коли цей час настане, коли останній ворог впаде, світ нарешті стане таким, яким його замислив Бог. Старець знову замовк, і в тиші було чутно лише потріскування вогню. Він заплющив очі, відпустивши слова у вічність. За монастирськими стінами ніч тривала, але в його серці вже зійшов світанок.